Привіт усім! Ви на каналі Мамаплюс7. І так, сьогодні відео про те, як я в своєму житті впровадила книгу, наскільки я люблю це діло читання і привчаю своїх дітей до нього. І так, починаємо. Це невеличка моя добірка книг, і я хочу розказати вам більше про це. Чому я цим захопилася? Кажуть, що книга – це джерело знань, це джерело натхнень і ідей, це новий світ. Ну, для кожного це своя інтерпретація цього і своє речення. Але для мене це справді те, без чого я не можу жити. От я так кайфую, так я відволікаюся, це моє натхнення і моє джерело енергії. Моє життя почалося з однієї книги, десь в років 16 мені привила моя вчителька з української мови літератури. Ось це моя перша книга. І це єдина книга, яка в такому стані, трошки занедбаному, тому що вона зачитана реально до дір. Тут ще навіть я грала сценку, через те ось так вона помальована у школі. Це перша книга. Всі інші книги я почала купувати набагато пізніше, десь після 30 років, і тому їх не так багато, як би я хотіла би собі. Є книги, які я класифікую по певних категоріях. Наприклад, оця стопочка – це книги, які я дуже люблю і рекомендую всім до прочитання. Це книги, які для мене є бестселерами. Ось, наприклад, бачите, ось «Атлант розправив плечі». Є в трьох частинах. Це книга на 12 мені з 12. Я всім рекомендую її почитати. Всі ці книги для мене є круті, і я раджу. Але так як я люблю от щось про психологію, трилери, то, можливо, не всім підійде там те, що я тут читаю. Наприклад, ось Ешлі Белл, це не дуже популярна книга, там чи «Літак без неї», ось, чи «Вільне падіння», які є тут, але ну, вони цікаві і для вашого розширення теж. Друга класифікація книг, яку я називаю, це називається ось про любов. Це така ось такі книги про кохання, які відволікають вас від труднощів в житті. І, наприклад, на мою думку, книги ось цієї авторки Джо Моєс, це англійська романістка, вона всі книги класні. Так само, як і авторки Сара Джіо, ну, певно, її знають всі книги про фіалки. Ось це теж книга, яка, мені здається, зайде всім, хто хоче трошки відволіктися від життя. Для мене ось остання ця книга «Кафе» називається, та, на краю світу. І в кількох серіях я читала всі. І я дуже щаслива і задоволена. Хоча не дарма кажуть, що перша частина завжди найкраща, а інші, ну, такі собі. Є в мене, <clears throat> наприклад, Гаррі Поттер, який я ніколи ще не читала, і це ще стоїть в планах. Але є речі, без яких от мені складно тепер уявити своє життя.
Перша класифікація – це найкращі книги, друга – це про любов, а третя – це мій улюблений автор. Десь в 20 з лишком років я познайомилася, це наш місцевий рівненський автор Макс Кідрук. Ось він. І я його бачила, ну, особисто з ним не була знайома, от зараз лише з ним переписуюсь іноді. Те, що мене цікавить, бо я хотіла, щоб він видав мою книгу, але насправді це неможливо, як виявилось. І це я почала з книги «Бот». Це вже друга частина, а перша книга «Бот», ну це нереальне, це все фантастика, він, до речі, дуже багато подорожує. І людина дійсно багатогранна, є чого повчитися, і мені дуже цікаво було читати про цих роботів. От книгу «Бот» це просто я рекомендую, бо це моя топова книжка, хоч вона, ну, незвична, будемо так говорити. Я читала, певно, що всі його книги, але от остання книга «Колонія», вона дуже товста, і з автографом мені чоловік подарував, дякую. Далась мені складно, я не знаю чому. Можливо, багато героїв, і це для мене складно дається, ну, але якось так. Ще одна класифікація книг, це я мушу вам її показати, тому що вона на задньому плані. Це книги, які я називаю, ох, так собі. Це книги, ось вони в переліку, які я, в принципі, не рекомендую. От книга «Син», візьмемо, ця жовтенька, та? Ну, ніби звучить круто. Але, ну, чесно, ну, нічого такого. Чи там, не знаю, про сіль і жінок. Ну, теж така непогана назва, та? Ну, не зайшло, не знаю. Тому в мене є така добірка книг, які я просто тримаю в себе, які ось тут вони в мене просто на поличці, окремій поличці, в кожного своя окрема поличка. І ще я завела такий блокнот, який структуризую книги, тому що я часто їх віддаю десь комусь і потім забуваю, і в мене ці книги мігрують. І я зрозуміла, що в мене часто десь вони пропадають. Наприклад, я читала «П'яту Саллі», книгу про роздвоєння особистості. І дуже цікаво, зараз замовила собі завдяки своїй сестрі. Це таємнича історія Біллі Міллігана, це з реальних історій в життя взятих теж там 24 особистості в одній людині поєднуються. Ну, дуже цікаво, але в мене просто так, як десь колись я їх читала, чи «Квіти для Алджернона», крута книжка теж, але зараз їх просто немає у мене в добірці в моїй бібліотеці, і мені дуже прикро, то я хочу, щоб вони повернулися, ці книги, до мене і були в мене в бібліотеці. Що я роблю в своїй в своєму такому блокнотику? Я записую автора, записую назву книги і єдине, що пишу, наскільки мені ця книга подобається. 12-бальна система, пишу так. Раніше я пробувала структуризувати по-іншому, наприклад, який головний герой, там, чи щось сподобалося, але я зрозуміла, що це не має сенсу, і от для мене так.
Є книги, які я перечитую, наприклад, Коельо, я почала про нього дізнаватися ще в студентські роки, так само, як і Луїзу Хей, і час від часу перечитую, тільки єдине, що на українській мові вже, звичайно, що. І, ну, цікаво. Навіть я для себе раніше брала таке за правило підкреслювати те, що мені подобається, текстовим маркером. Зараз в мене всі книги в ідеальному стані, я нічого не підкреслюю, для мене це як наруга над книгою. У мене всі книги гарненько прочитані. Ну, єдине, бувають винятки, це коли книга потрапила зі мною у ванну, і там десь просто під дією вологості вона трошки деформувалася. Ось. Є книги, які я ще не прочитала, таке дуже рідко в мене буває в житті, тому що зазвичай я, ну, читаю. Ось це книги, які очікують на прочитання. Ось, наприклад, остання книга, це ціла серія, і, відповідно, в мене не перша вона, і мені так складно почати з неї читати, якщо це вона не перша. Я так думаю, що свою класифікацію трошки треба змінювати в зв'язку з тим, що я почала трошки фінансово масштабуватися і читати різну фінансову літературу, Кехо, наприклад, «Підсвідомості все підвладне», там різні інші. І я думаю, що, можливо, третю класифікацію це буде просто фінансова, от як, наприклад, тут є «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Це те, що я раджу прочитати всім, хто прагне якось збільшити свій дохід. Там написано, що треба навчитися відкладати. Навіть з того, що вам, наприклад, не вистачає, ви все одно маєте відкладати. Ну, цікава задумка. І ось, наприклад, Наполеон Хілл теж думає багатій, як наше мислення, психологія наша, думки, тобто все ж в нашій голові, в нашій кукуні, як ми ставимося до грошей, то все там. І тому я думаю, що в мене класифікація книг, крім улюблені, любов, такі собі, і улюблений автор – це Кідрук, рівненський наш, трошки збільшиться, розшириться і буде ще фінансова література. Дитяча література – це окрема своя структура, в кожного з дітей є, в кожного свої книги і в кожного вони на своїх поличках. Як в дитячі книги, мається на увазі, цим, що діткам 2 і 4 роки, їхні книги, книги сина і книги двох доньок теж окремо. Що я хотіла ще сказати про книги. Для мене книга – це якийсь подарунок долі. Для мене взагалі найкраще, що може бути, це книга. Найкращий подарунок – це книга. І тому я хочу зробити подарунок для вас. Якщо ви вгадаєте, скільки книг, я зараз ще раз їх покажу, точну кількість книг в мене є в добірці, ось всі, що вони тут є, то я вам подарую одну із книг. Книги, книги, книги.
Ось. І ще одненька ця. Я вам подарую одну книгу. Я очікую про надходження. Це, напевно, найбільша кількість книг, які обирала особисто я для себе, як подарунок від моєї сестри. Дякую тобі. І я підібрала собі книги і от очікую, там десь порядка до 10 книг. Будуть різної направленості. Ще от хотіла вас запитати, бачите, от така книга, яку я не читала, мені дуже радили її. Чи, можливо, хтось з вас читав «Радикальне прощення»? Як навчитись пробачати? Все не можуть руки дійти до неї, тому що вона дуже, ну, певно, складна психологічна. Бачите, ззаді наліпка, книг багато не буває. Оце про мене. Дехто бачить книги і бачить, скільки тут коштів вкладено. Але так ви можете дивитись на будь-які речі, які довкола вас оточують, або на одяг, який на вас. А для мене книги це все-таки частина мене. І я готова сюди вкладати кошти, тому що мені це подобається, це мене розширює, наповнює. І я просто переносюсь в інший світ, але я не живу в цьому світі. Це не віртуальна якась гра, це не ці ігри, не гаджети. Це переношусь, здобуваю якісь собі знання, розумію, що для себе я можу взяти, або просто, наприклад, кайфанути, якщо це якийсь любовний роман, ну я практично їх не читаю, але просто щось таке іноді, якщо трапляється, тому що не завжди можна читати книгу складну до прочитання, наприклад, «Атлант розправив плечі», де вона там? Тому що, ну, там треба є що подумати, не можна просто читати, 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 і то так, знаєте, на одному диханні, за один день чи за 2 дні прочитати. Треба дати час, передишку, щоб подумати. Що ще про книги? Книги я не можу читати щодня, тому що є інші справи, але я от дуже люблю читати і знаходжу час навіть зі своїми 5 дітьми, знаходжу час на це. Дякую, що мені дають цю можливість діти і чоловік. І я завжди користуюся закладками, тому що це загортання кутиків, яке в мене прийшло з дитинства, чомусь я ну, невже так складно взяти закладку. Але було такою моєю поганою звичкою. Ось. Я раджу всім читати книги, тому що це зовсім інше сприйняття і зовсім інше набування досвіду, і навіть не досвіду, набування знань, і навіть в швидкочитанні, і в запам'ятовуванні інформації, в розширенні, ніж аудіокнига. Звичайно, якщо ви не маєте часу на це, то це інша історія, але якщо маєте, то скористайтесь цим часом і зробіть це якісно. Не просто прочитайте, проковтніть, от я прочитав 50-20 книг і все, і все, і все, і що? І все. А перетравити через себе, пройти, зрозуміти, для чого вам дана ця книга. Так не можу дістатися до, от мені радила кума цю книгу, наприклад, теж треба ну, для себе дозріти до цієї книги. Ну, на цьому моє відео закінчується. Дуже дякую, що ви були зі мною. Дякую. І нагадую за те, якщо ви вгадаєте кількість книг, яка була сьогодні в кадрі, то я вам надішлю за власний рахунок книгу, яку я рекомендую до прочитання. До речі, що ще хотіла сказати, робити з книгами, які вам не подобаються або не підходять. У мене є книги, які я прочитала. Ось, наприклад, навіть оця цікава книга, яку я замовила просто через назву. Скільки коштує бути білою вороною. Це просто звичайна така людина, звичайного життя. Ну, я не думаю, що він дуже популярний автор, про нього, певно, що взагалі ніхто не чув. Цікаво написана. Але вона така, є книги, от як Катя Бльостка, да, прочитав, пореготав, класно, ну і все. Ну, можливо, от і все. І так само от він, я його прочитала, ну не знаю навіть, чи його рекомендувати, чи ні, от є таке. І я беру, наприклад, в мене є в Фейсбуці, я долучена до групи на аукціон називається, і я виставляю там лоти, і лот, наприклад, книга, яка мені там не зайшла, наприклад, Забужко, ну, дійсно складна книга. Я виставляю книгу і вилучені гроші, хтось ту книгу купує, ідуть на допомогу ЗСУ. От таким чином я для себе знайшла, як я можу книгу, яка чомусь мені з певних причин не зайшла, хоч вона може бути топова і класна, і от комусь заходить. І таким чином я і книги, ну, я не скажу позбуваюся, я вдаю їй друге життя, і, можливо, та людина більше зрадіє, ніж я. А в мене осідають на полицях ті, які от мені вони треба книги, от я не хочу з ними розставатися. І якщо якась книга мені, от чесно, от навіть та книга, що є, книга, які я, ну, не дуже рекомендую, які просто так от можеш почитати, якщо тобі зайде, я рада, то ці книги я можу просто подарувати якійсь людині, ну, подрузі мається на увазі, якщо їй вона зайшла чи комусь. На цьому все. Моє відео закінчено про книги. Я рада, що ви були зі мною. Приємно, що ви дивитесь мої відео, лайкаєте, розширюємо наш україномовний контент, забуваємо за російську літературу, здаємо її на макулатуру, палимо, будь ласка, в вогнищах, і все буде Україна. Читайте!